Ось таке круте укриття у звичайній сільській гімназії Бишівської громади з двома виходами, з двома туалетами, з водою, освітленням. Ну, я думаю, що багато крутих в лапках керівників великих міст мають, ну, не те, що позаздрити, а просто брати приклад з цієї громади, як піклуватися про своїх мешканців.
Для того, щоб розпочати навчальний рік, нам необхідно було мати якісне найпростіше укриття. Ми звернулися до Київської школи економіки і наладили зв'язки, і спільно з ними зробили ремонт у нашому підвальному приміщенні, яке є найпростішим укриттям. Зробили такий ремонт, обладнали лавочками, за кошти місцевого бюджету ще докупили обладнання і маємо таке гарне укриття, де діти можуть спокійно під час тривоги проводити час.
За який строк ви відремонтувалися?
Буквально за місяць, від початку, початку робіт, за місяць ми відновили це приміщення. Тут повністю була зроблена підлога, покрашено стіни, зроблено два туалети окремі, два входи в туалети окремі. І дуже швидко це було зроблено. Повністю замінена проводка, зроблена вентиляція. Все зроблено, щоб відповідало всім нормам будівельним.